Ретиноїди і вагітність. От давайте розберемось, наскільки це страшно і що взагалі робити, якщо ви випадково дізналися, що ви вагітні і використовували препарати з ретиноїдами. Ретиноїди – це дуже ефективні препарати дерматологічні, які використовуються для лікування не тільки акне, але основне показання – це акне, це там насправді багато ще інших шкірних хвороб, при яких вони використовуються. Вони просто зменшують товщину епітелія і його характеристики таким чином, що просто сальні залози перестають закупорюватись, не наростає шар, який їх закриває, і відповідно акне зменшується. Це дуже ефективні препарати. І зараз, безумовно, є культ у нас краси, прийшов, незважаючи на війну, до нашої країни, і всі жінки, вони, на жаль, дивляться на картинки часто підфотошоплені, але вони намагаються прагнути якихось ідеалів, які до нас потрапляють через соцмережі, там, з телевізора і так далі. Відповідно, що все частіше я бачу ситуації, коли ретиноїди використовуються навіть коли немає сильного акне. Тобто немає акне такого тяжкого, коли прямо от необхідно ретиноїди, але жінка все одно їх використовує. Причому не тільки молоді дівчата, там, а вже жінки більш старшого віку також я зустрічаю, що вони на курсах ретиноїдів. Ретиноїди, вони дуже схожі на вітамін А, але це не вітамін А, вони якраз заважають йому нормально функціонувати, і це один із механізмів дії цих препаратів. Ретиноїди самі по собі, вони дуже шкідливі для дитини, і вживання таблетованих ретиноїдів під час вагітності, воно викликає вади розвитку, несумісні з життям, ну і в принципі таку вагітність треба дійсно переривати. Але от коли дійсно треба, а коли не треба. Треба переривати, якщо ви приймаєте зараз ретиноїд, і у вас зараз от вагітність настала, поки ви приймаєте таблетований курс ретиноїдів. Це дійсно показання для переривання вагітності, але при призначенні ми ж повинні порекомендувати вам подвійний метод контрацепції, тобто, наприклад, оральні контрацептиви плюс презерватив. От. І без цього ми взагалі не повинні призначати ретиноїди. Тому ви, з іншого боку, якщо ви тільки збираєтесь використовувати ці препарати, ви повинні подбати в першу чергу самі про себе. Лікар повинен сказати, але ви ж також і інструкцію читаєте, і розумієте ці ризики. Треба використовувати дуже надійну контрацепцію. Перерваний статевий акт – це не дуже надійна контрацепція. Якщо пройшло менше місяця від відміни до настання вагітності, в принципі, також сіра зона, але може бути показанням до переривання вагітності. Тобто на сьогоднішній день вважається, що через місяць після останньої пігулки ретиноїдів вже можна планувати вагітність. Колись це було рік, потім це було 3 місяці, зараз вже місяць, тобто це мінімальний безпечний термін. Ми зазвичай рекомендуємо трошки більше там очікувати, але місяць це вже не буде протипоказанням для пролонгації, для того, щоб зберегти цю вагітність. Дуже багато зараз є кремів, інколи навіть просто косметологічних засобів, які містять там ретиноїди, вони там щось там зірочкою написано, містить там трошки ретиноїдів. От, вони набагато більш безпечні і, в принципі, вони навіть під час вагітності Ну там, правда, з таким дуже оговоркою, що якщо по-іншому ніяк, можуть використовуватись, але вони повинні використовуватись там, де до рота далеко. Тобто вони не дуже добре всмоктуються, майже не всмоктуються, і десь там на лобі можна використовувати, але потім помити руки, потім помити лобік і після цього знову помити руки. Тобто, якщо навколо рта, так, це не можна під час вагітності. Якщо на інших ділянках тіла, то в принципі вважається, що навіть під час вагітності, якщо по-іншому ніяк, їх можна використовувати. Я не закликаю. Безумовно, під час вагітності краще навіть в локальній формі не використовувати ретиноїди. Тому не хвилюйтесь, і часто, скажімо так, приходять жінки переривати вагітність достатньо необґрунтовано, коли вони дуже давно приймали пероральні ретиноїди або використовували просто косметологічні засоби, в яких дуже маленька доза ретиноїдів, або там взагалі там слово просто схоже використовується. Тому треба лікаря прийти з упаковочкою вашою, з тим, що ви приймаєте, розповісти всі обставини, подивитись, коли у вас там був запліднення, можливо, щоб визначитись, які ризики у вас є, а потім вже будете приймати рішення. Сподіваюся, інформація була корисною. На все добре.